За спожиті комунальні послуги, звісно ж, потрібно сплачувати. А за регулярну сплату у нашому місті ще й можна отримати справжні подарунки. Так, наприклад, працівники комунального підприємства ЖЕК номер 1 вирішили привітати кращих споживачів комунальних послуг. На превеликий жаль, таких знайшлось лише двоє чоловік.
Дуже приємно, що є люди, які задоволені нашою роботою, які не відмовляються платити. І тому сьогодні ми коротенько хочемо викликати їх сюди на 10-15 хвилин, просто щоб їх поздоровити, з тим, що показати їм свою повагу, розказати, що ми про них пам'ятаємо, знаємо і дуже їм дякуємо.
Начальник ЖЕКу номер 1 Володимир Вошкулат розповів, що такий захід у подальшому стане гарною традицією.
Взаємної поваги до місцевого художника Ярослава. Така маленька акція, вроді приурочена і до Нового року, тобто підвели деякі підсумки. І, ну, це якби продовження програми, то внедрення системи якості на виробництві. І той розрахунковий центр, який ми створили, то це нам дало вже підстави проводити якийсь моніторинг послуг, аналіз, як споживачі відгукуються на це. Результати цього мероприємства дуже очевидні, тому що от в будинках, де створені будинкові комітети, співпраця набагато ефективніша, ніж в будинках, де, так би мовити, ну, споживачі самі по собі.
Привітання кращих споживачів відбулось в приміщенні ЖЕКу. На урочисту подію також були запрошені міський голова Анатолій Федорчук і керуюча справами виконавчого комітету Людмила Передерей.
Болівати, підвальне приміщення закривати. Жодної копійки не дамо. Тут же справ діти на кожній сході є. І голова того.
Сподіваємось, що акуратних платників у наступному році буде більше, ніж чиновників, що їх вітають. Євген Трофімов, Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».